Мені зателефонувала зранку бабуся, зі сльозами сказала, розпочалася війна. Сказала, що не змогла дозвонитись до мене матуся, і страх переповнював їх за наше з донькою життя. Пролунали вибухи, вздригнулася земля, дзеленчали вікна і аж хитнулася в будинку стіна. Спрацювали сирени в автомобілях усіх, і гуділа тривога по місту звідусіль. Ми в куточку за стіною, на колінах із донькою, взивали до Бога плачучи, просили: Боже, прости і захисти. На захист батьківщині став наш президент. Він не здався і не сховався, і завоював в усіх людей авторитет. Наших воїнів закликав захищати Україну. Хлопці та дівчата наші молодці, ви сміливі та відважні наші рідні захисники. Усім країнам велика подяка за підтримку й допомогу, а найбільша хвала і подяка Всевишньому Богу. Увесь світ стоїть в молитві за нашу країну. Вірте, не покине і не залишить Господь нас у важку годину. Дасть Бог сили все відремонтувати та ворога на куски порубати. Вірте, люди, в нашу перемогу. І за все велика слава і подяка Богу. Слава Україні! Героям слава! З Богом і до перемоги. Амінь.